На вихід. Кроком. Руш.
Ukraine is still independent and free. Independent and free. Ukraine is still independent and free.
В категорії дві тисячі чотирнадцятого року народження Лайт буде дві підгрупи нагороджено. Перша підгрупа Маркіна Марія, третє місце. Гоценко Єва, друге місце. І перше місце виборола дев'ятисильна Вероніка. Дякуємо, дівчата, за вашу працю наполегливу. Вітаємо з перемогою. Дякуємо. Друга підгрупа. Третє місце Носенко Анастасія. Друге місце вибороли дві гімнастки Пащенко Діана і Єременко Вероніка. І перше місце виборола Романчук Вікторія. Дівчата, ви прекрасні. Дякуємо за насолоду, яку ви сьогодні нам подарували. Вітаємо з перемогою. дві тисячі чотирнадцятий рік народження, категорія Б. Третє місце посіла Савчук Мілана. Друге місце посіли дві гімнастки Барбакарю Лілія та Катевницька Марічка. Перше місце вибороли дві гімнастки Гречка Марія та Носатова Анастасія. Вітаємо, дівчата, ви прекрасні.
Нехай ваша посмішка буде з вами завжди. Дякуємо батькам і тренерам за підготовку гімнасток. Вітаємо! дві тисячі тринадцятий рік народження, категорія Лайт. За друге місце нагороджується Коровай Злата. За перше місце нагороджується Кодаківська Анастасія. Вітаємо, дівчата! Дякуємо вам, що займаєтесь спортом. Вітаємо! дві тисячі тринадцятий рік народження, категорія Б. За третє місце нагороджується Кавлак Діана. За друге місце нагороджується Іщенко Лідія. І перше місце посіли дві гімнастки Білих Діана та Шищук Анна. Дякуємо, дівчата, за ті емоції, які нам, ви нам сьогодні дарували. Бажаємо здоров'я вам та вашим батькам. Вітаємо вас! дві тисячі тринадцятий рік народження, категорія А. Друге місце посіла Рожкова Майя. Перше місце посіла Чернишова Марія. Вітаємо, дівчатка. Залишайтесь такими прекрасними, як ви є.
Дякуємо вам за все. Вітаємо. І, як завжди, найвища оцінка за сьогодні буде нагороджена кубком. Попрошу зараз е, гімнастку, яка набрала найбільшу кількість балів, вийти на п'єдестал. Це Носатова Анастасія, дві тисячі чотирнадцятий рік, категорія Б. Та Гречка Марія, теж дві тисячі чотирнадцятий рік, категорія Б. Вони набрали однакову кількість балів. Вітаємо, дівчата! Від ваших посмішок аж засяяло в залі. Дякуємо. дві тисячі тринадцятий рік народження, категорія Б. Найбільшу кількість балів набрала Шищук Анна. Вітаємо! Бажаємо натхнення та наполегливості в роботі. дві тисячі тринадцятий рік народження, категорія А. Найбільшу кількість балів набрала Чернишова Марія. Дякуємо гімнастці. Бажаємо подальших успіхів. І зараз парад на вихід кроком руш.
Is still independent and free. Independent and free.